Так, ну що, громада, досіваємо ріпак. Бачите, вже поле засіяне на 70 міждуряддя. І ми ось сіємо. Сіємо на 35. Дивіться, як іде чотенько, но мушкою. Чотенько по рядку. А сіється отут два рядка, 35. Зараз розвернемося. Ще може покажу. О, сонце забиває, нічого ви не побачите. Полоски ззаді, бачите, які? Коротше, і геть просто ми зробили це діло. Засіяли раз. Все поле на 70. І потім я нічого не змінював, просто заїхав у перший ряд, у той самий. Так, виключимося, а потім докажу. Заїхав у перший ряд і зробили сміщення просто на 35 сантиметрів. І тютя в тютю все попало. Не создавали ніякі поля, нічого. А просто зробили сміщення і сіємо другий раз. Так, гідравліка. А края в мене ж засіяні 40-м міждуряддям. Це сівалкою Січ Про. І що я тут ще зробив? Саме ще, ну, воно, бачите, заїжджаємо. Лінія. Ви бачите, як виходить лінія? Це тут я забув автопілот включити. Трошки, звісно, глюк. І так, все, включився. А, не включився. Все, включився. І цей. Все, заїжджає в саму лінію. Опускаємо сівалку. Зараз, може, я віконечко відкрию та покажу вам. О! Все, зловив лінію. І чотенько, чотенько. Зараз газу дам. Газу дам. І пішло все. Чітко. А тепер дивимося. Отам на тому сошнику хорошо видно. І там видно. Ну, коротше, полоси, бачите? Ідеальні полоси на 35. Турбіна, звісно, виє. Ну, працює. Покажуть мені, що подшипники поміняй. Вони холодні. Хай крутиться. Ніякого ні люфта, нічого немає. Так що це питання поки в кабіні не чуть, на вулиці чуть. Нічого страшного. Так.
Коротше, що ми сіємо? Бачите, сіємо 12-13 штук на метр вдвойне. Тобто 10, скільки це вийде? По 8 сантиметрів чи по 7 між ріпачинами, отако. Це все чітко. Аж дико дивиться, їде трактор, а ти дивишся і не поймеш, не довіряєш наче. Ну все воно там чітко, все чітко. Бачите, як їде. По замальовці їде. Короче, можна сіяти. А, я ж не договорив. І на цю сівалку я поставив турбодиск. Турбодиски зараз. Земля суха. І ми хочемо як продовбати сантиметрів на 10, ну, там на таку глибину, коротше, диск по саму ступицю йде, турбодиск. Типа як зробити полосу, ну, щоб легше коріння було лізти. Ну це буде експеримент у мене на полі. І без турбодисків, і з турбодисками, і сівалкою 6 Pro. Так, коротше, хлопці, все вже розказав вам і показав сьогодні. Так що пишіть, коментуйте, а саме головне, щоб, як кажуть, закінчилася ця війна, блін, задовбало вже. Скільки нових рішень, технологій, тільки працювати. Я кажу, тільки жити. А та орда ніяк не успокоїться. Так що всім пока. Слава Україні!